2 вересня 2025 року збираємо кавунчики. Цей сорт Продюсер. Гарний. Гарно дав врожай. Лежать. І сорт Баронеса. Чорненький. Червоний внутри. Гарний. Вот он, гарнесенький який. Червоний, гарний. Дуже смачний. Солодкий. І зараз розріжемо ще один кавунчик під названием Продюсер. Одною рукою не дуже получается, бо помощників немає. От, розовий. Дуже смачний, теж гарний. Смакота.